Питання бомбосховищ, коли говорять про те, що необхідно було, навіть чую таке, будувати бомбосховище, починаючи з 24 лютого нинішнього року, я кажу, що це треба було робити і перевіряти бомбосховище, ну, як мінімум, з 2014 року. Що стосується бомбосховищ, які є в місті, які є в наших населених пунктах що в області, то я не скажу, що їх там не вистачає. Деякі з них треба дійсно приводити до ладу. Обласна військова адміністрація цим питанням займається відповідно. Теж особливо ми говоримо про безпеку наших навчальних закладів. Ви знаєте, що у нас на Одещині змішана форма навчання, і діти допускаються до школи, наприклад, лише там, де є повністю облаштовані укриття. Причому це не просто укриття, де можна пересидіти там ракетну атаку або атаку дронами камікадзе, це там є можливість дітям продовжувати навчання. Що стосується міста, то ця робота йде, і вона йде під контролем, в тому числі обласної військової адміністрації. Ну а власне громадянська ініціатива суспільства ніхто ніколи не забороняв і не має права забороняти, тому такі проекти не просто мають право на життя, вони мають бути реалізовані і в місті, і в інших населених пунктах регіону. Я особисто лише це підтримую. До речі, дуже багато містян саме цими укриттями займалися в плані наведення там порядку. І, до речі, всі укриття працюють цілодобово, там є відповідні чергові від комунальних структур.